Тим часом курортникам у Криму довелось терміново у верхолазів перевтілюватися. Туристів із Росії, Білорусі та українців. Загалом 76 людей з двох вагончиків канатної дороги Місхор-Айпетрі через несподівану зупинку знімали професійні рятувальники. Що зупинило канатну дорогу, на 100% експерти дотепер не з'ясували. Натомість упевнені, навмисної диверсії не було. Вікторія Орел спостерігала за операцією з евакуації.
У цих вагончиках, що видніються вдалині та зависли над прірвою на висоті 60 та 130 метрів, люди чекали визволення понад 10 годин. Канатна дорога й досі не працює. Щоб її полагодити, кажуть фахівці, знадобиться щонайменше тиждень.
Сейчас до веток дойдешь, постарайся за ветки на нас уйти ногами.
Ось так по одному на мотузках людей спускали на землю, дітей прив'язували до батьків. Внизу їх підхоплювали міліціонери та медики.
Все, вы умнички, девочки, молодцы.
На землі вони зізнаються, було страшно. Тим, хто через стрес почувався зле, надавали медичну та психологічну допомогу. Потім гірськими стежками вели до Ялтинської траси.
Я вам скажу, что люди в этом вагоне герои. Вот человек, который тоже регулярно помогал нам. Вот человек. Да, ну в общем, а женщины так вообще, я не знаю, медаль надо им дать.
Я просто больше всего волновалась за надежность креплений. Так сказать, я девочка не маленькая, и для меня это было самым сложным моментом.
Рятувальники погоджуються, все завершилося добре, бо вдалося уникнути паніки. Люди терпляче чекали визволення. Воно затяглося, бо кабінки зупинились на крутому схилі, куди дістатися було вкрай складно.
Техника туда пройти не могла. То есть пешком, так как оно должно быть. То есть нашли это место, где прямо над вагоном этим, который висел, и производили эвакуацию людей. Сначала была веревка, но не хватало, допустим, длины, поэтому было доставлено следующее оборудование, которое потом было закреплено, и вот по этой веревке уже спускали людей.
Вчора канатній дорозі Місхор Айпетрі виповнилося 25 років. Таке тут сталося вперше, каже власниця.
Мы, в общем-то, не ожидали этого, случай внезапный, то есть не было никаких предпосылок.
За попередньою версією Держгірпромнагляду, зупинка вагончиків сталася через несправність одного з вузлових кріплень.
В апреле этого года дорога была испытана, были проведены все соответствующие регламентные работы, и дорога была допущена к эксплуатации.
Чи можна було передбачити цю несправність і наскільки ретельно проводили випробування, мають з'ясувати експерти. Перевірити обіцяють усі канатки в Україні. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини 2+2.